Сьогодні хочеться поговорити на дуже серйозну тему. І близька людина повертається із фронту. І клієнти – це батьки, це жінки, це друзі взагалі. Вони приходять із порадою саме до психолога на кризову таку консультацію. Питають, я його не впізнаю, це інакша людина, він дуже змінився, кажуть. Раніше він був веселий, радісний, ніжний, да? А зараз постійно роздратований, або ж навпаки, задумчивий. І останнім часом ми часто чуємо, часто чуємо від багатьох людей, що їхня людина, що їхня близька людина після повернення від зони бойових дій змінилася. Давайте ми зараз з вами розберемося, що сталося і як з цим бути, тому що це питання дуже актуальне і воно нікуди не подінеться. Люди будуть приходити з фронту, дай Боже, щоб вони прийшли і повернулися живими, адже ми їх чекаємо. І людина, яка опинилася в зоні бойових дій, де життю щохвилини загрожувала небезпека, по суті, вона повертається до первинного стану. Тобто, коли провідну роль вмикається наш, грає рептильний мозок, да, це найдавніша наша частина нашого мозку, він концентрується на тому, що потрібно виживати. Єдина функція під час стресу – це виживання, це постійне сканування простору. І людина або вибирає тікати, да, втеча від небезпеки, або людина агресивно вибирає нападати, або ж вона завмирає. Завмирає. Замри, бийся або біжи. Три реакції вмикаються під час стресу. І інколи доводиться спостерігати за загибелью інших людей. Як це прийняти і як це пережити нашій психіці?
Це дуже впливає на психіку і включається емоційна холодність, емоційна байдужість, така як захисний механізм, що уберігає психіку від руйнування, щоб вижити в тих реаліях, в яких знаходяться наші хлопці. Тому при поверненні додому для військовослужбовців ситуація змінилася. Да? Високого рівня небезпеки вже немає, але ще включені всі захисні механізми психіки. І потрібен час для того, щоб перебудуватися, перемкнутися, перелаштуватися. Тому найголовніше, близькі, рідні повинні розуміти, що дуже важлива адаптація. При термін адаптації саме зі світу війни до світу оцього умовно мирного життя може бути різним. Все залежить від, взагалі від, від ситуації, в якій була людина, від того, що вона бачила, від того, що вона пережила. Звісно, це все індивідуально і залежить від багатьох факторів, наскільки довго військовий перебував на війні, наскільки складними були взагалі ситуації, в яких він опинився, оскільки психіка військового, вона, вона травмована, і прийде травмована людина, яка буде потребувати вашої підтримки. Вашої підтримки найголовніше. Посттравматичний синдром потребує довготривалої, довготривалого лікування, довготривалої терапії. Це і в психіатра, і це і терапія. І дуже важливо розуміти, що для близьких Військовослужбовців, вони, ви маєте дотримуватися певних інструкцій. Будь-який психолог, будь-який терапевт має вам пояснити, що найголовніше, ви повинні бути поряд із людиною. Якщо людина військовий приходить до мене на психологічну консультацію, а я кризовий психолог, я працюю з психотравмою, з П Т С Р в тому числі. Дуже важливо слухати його, тому що людина іноді просто хоче виговоритися. Турбуйтеся про нього фізично. Зробіть, якщо ви психолог, запропонуйте йому теплий чай. І просто слухайте, будьте присутні. Якщо ви вдома, турбуйтеся, обіймайте його, тобто турбуйтеся про нього фізично. Якщо він відпочивав, відпочиває, вкрийте його, обійміть його, приготуйте його, йому щось смачненьке. І найголовніше, активно слухайте, якщо людина говорить. Якщо вона замкнулася і не хоче нічого говорити, будь ласка, не, не змушуйте його говорити, не витягуйте інформацію з нього. Прийде час, коли він буде готовий, да, з вами поговорити. Може, там інформація така, до якої ви не готові. І він не хоче, в першу чергу, травмувати вас. Але ця ситуація потребує пропрацювання методами арт-терапії, метафоричними картами, взагалі різними телесними методиками, дихальними, релаксаційними, медитативними техніками. Ка Пе Те обов'язково, коли терапевт веде правильний діалог з людиною, щоб людина почала говорити. Це найголовніше. І коли людина почала з вами говорити, не коментуйте, не обесцінюйте його досвід. Да ладно, що ти там починаєш? Ні, ви просто слухайте. Ви не можете казати, я розумію тебе, ти не розумієш його. В тебе не було такого досвіду. Да? Ти не сидів в окопі, на твоїх очах не розривало твого товариша. Ти не знаєш, що в твоїй в голові, в душі взагалі у твоєї близької людини. Просто приймайте його, розділяйте його біль.
І залучайте його поступово до ваших хатніх обов'язків, хваліть і радійте, що він повернувся. Це висловлюйте свої емоції. Я так рада, я так рада, що ти повернувся, ти моя підтримка, я тебе чекала, я без тебе не могла і не зможу. Дайте людині зрозуміти, що він важливий в вашому житті. І якщо виникають складнощі, було б добре, добре звернутися до фахівця і пропрацювати обов'язково ці психотравми, вони повинні бути пропрацьовані. І людина, що повернулася із фронту, вона зіткнеться з цими труднощами, із членами сім'ї взагалі, із друзями. І найголовніше, що е, труднощі в соціумі. Соціум буде не готовий зустріти наших героїв, а важливо соціум, саме соціальна підтримка, щоб людину залучити зразу, щоб в неї була робота, да, щоб вона була активна, да, в неї є родина, але дуже важливо, щоб людина пройшла процес соціалізації від фронту, щоб вона тут так само була потрібна. Для людини потрібна підтримка в процесі адаптації. Оце найголовніше. І вона потребує нових способів реагування. Тому, якщо ви хочете поговорити про це, будь ласка, пишіть мені. Я із задоволенням з вами поговорю. Це дуже важливо, тому що я розумію, як важлива підтримка. Я дякую вам за увагу. Мої найкращі. До побачення, до зустрічі! З вами була психолог Вікторія Колесник.